Кількість поранених унаслідок ракетного удару росіян по Покровську Донецької області зросла до 88 людей. Збільшилося й число загиблих. Їх вже семеро, повідомили в обласній військовій адміністрації. Серед поранених поліцейські, працівники ДСНС та четверо військових. Серед загиблих цивільні, рятувальник і військовий. Також зафіксовані пошкодження 12 багатоповерхівок, будівель готелю, прокуратури, пенсійного фонду, аптеки, двох магазинів, двох кафе і двох цивільних автомобілів. Нагадаємо, пізно ввечері 7 серпня російські війська завдали двох ракетних ударів по житловому будинку в Покровську на Донеччині. Російські військові регулярно обстрілюють українські міста, які перебувають в межах досяжності їхніх ракет, безпілотників, артилерії, реактивних систем залпового вогню та іншого. Попри докази та свідчення, РФ із перших днів повномасштабного вторгнення в Україну заперечує відповідальність своїх військових у воєнних злочинах проти українських цивільних та військових.